Усім привіт, дорогі друзі, з вами Andriy15, і сьогодні ми поіграємо у SAMP на сервері Diamond Sapphire RP. В сьогоднішній серії ми будемо заробляти гроші, будемо бомжом, ось таким з бородою, бомжищем. Що ж, будемо робити на роботах, будемо права заробляти і будемо заробляти на свій будинок. Ну, принаймні плануємо на будинок заробляти. Що ж, чекаємо якогось автобуса. На сервері зараз 487 людей і грають. Отак. Не то. О, оружейний завод. Що ж, почнемо зразу з оружейного заводу. Є автобус то. <laughs> Починаємо так. На рахунку було 150 баксів, лишилося 100. І ще є в банку, так якби 100. Чекаємо. Так, їдемо. Так, я зараз чуть звук дам. Звук. Так, музику. О. Музику навіть можна. Ага, буде музика. Я щойно зареєструвався. Давай, давай. Будинок тут буде життя, що тут вже 1000 людей грають. Що то? 1000 людей то не є. Шумахер ззаду. Я, напевно, не буду все переривати, доїдемо туди недалеко їхати. Так як на шахту або лісопилку. На шахту далі їхати. О, бачите, тут на карті показано якийсь будиночок десь. Може, що стан треба буде колись. Ну, там заробимо, будемо мали права, тут зараз планую зробити трохи на оружейному заводі. 2 доларів. Потім можна заробити на лісопілку, поїдемо там, подивимося. Потім на шахту, трошки на шахті попрацюємо. О, вертольот. Що ж ви робите? Довезіть мене нормально до оружейного заводу.
Тоді попрацюємо на тих всіх роботах і поїдемо права здавати. Здамо права. Тоді нам треба буде хоч би другий рівень в місті. Ви знаєте, нам треба хоч би 6 днів нам треба тут пережити, і будемо вже мали другий. І... Де ти поїхав? Ти чекпоінт пропустив. Та я би мав пропустити чекпоінт. Я не знаю. І, так, що я там говорив? Що ми того попрацюємо і вже будемо з другого рівня, я знаю, треба на автобусі вже можна їздити, отак от. Так як ми робимо, то буде на автобусі. Таксистом попробуємо. Ось приїхали. Ходимо. Потім з третього рівня, знаю, дальнобойщик йде. А на дальнобойщику можна заробити. О! Що на мене їдеш? Ну, ти на мене їдеш. Значить, дальнобойщики. Бік, то все. Дальнобойщиком вигідно робити. Там і заправляєшся на 10 тонн на дерево, там тобі дають ще плюс 5 тисяч. О, навіть нікого нема. То супер, коли мало людей на оружейному заводі. То собі прийшов, взяв зброю. Ось такий оружейний <clears throat> завод. Так, перша наша зброя буде везде браковані деталі. Я навіть не сумнівався. То перша така зброя так і буде. Знову бракована деталь. Ну, давай, ось є зброя. Чого зараз тут по 80 доларів так якби дають нам. О. По 80 доларів нам дають. Дальше нема.
Є. Ось така то робота. <coughs> На оружейному заводі я тут чуть прихворів. О, є нарешті. Так, як ви знаєте, з рибалки я вже казав, що я прихворів. Тому буду старатися скорше оздоровлювати, аби відео пиляти. Я граю в обід, в понеділок, перша година по Києву, ну, по Україні 13:04. Людей мало є, потім буде більше вечором. Так. Забрав зброю. Мою заготовку. Easy. Що easy? Антон Стафи. Цікаво, чи тут чат є голосовий. Заробимо то десь на серію, одну серію будемо тут працювати. <coughs> Я перепрошую. <coughs> Наступна серія десь поїдемо, десь. Мусимо десь поїхати. Мусить бути автобус. На якусь інакшу роботу. Ми вже маємо скільки? 560 доларів. Баксів. Тому сервері вже так якби 3 роки чи 4, якось так. Так, перепрошую. Так, продовжуємо. Тут мусив за всякі таблетки спитатися, що приймати. То <coughs> привезли мені з міста. Буде зараз випити щось. Маю насморк, горло болить. <coughs> Продам автомобіль марки Султан з повним тюнінгом. <coughs> Ціна 1 мільйон 100. Ого. Лям 100. Сильно, сильно.
Там переважно на дальнобої забирає, гроші заробляють. Дальнобойщикам тільки хватає 20 тисяч доларів і все. Так, повозиш так 20 тисяч по 5, так 20. Мав 20 тисяч, стало 25, так по 5 тисяч заробляєш. Довго. Аби зробити 100 тисяч, треба пахати, пахати. А де 1 мільйон? Чи скільки там <coughs> будинок коштує? <coughs> Дорого, дорого. Тепер дешевий будинок тяжко знайти. Ой. То важко до 2000, напевно, заробимо і все. Будемо завершали. Easy, я знаю, що easy. <coughs> Куплю дом любого класу, любой точки штата, цена 600 тисяч. Отправляєте Нікіта Хлостов. Забрав місце <laughs> від мене. Гей! Че надо? Довго тим бомжом бути, так скажу. Ну нічого, якось терпимо. Ну, ще можна там на садовий, на сад піти, але то з третього рівня. І там яблучний завод. Ні, там, короче, сад є з яблук. Там можна піти, там за 10 кілограм яблук 500 баксів дають. Ну, таке воденю. Пішов 10 кілограм, 10, 10, 20 кілограм яблук, вже 1000 є. Поки ту тисячу там можна. Поки ти заробиш 1000 на заводі, там треба 30 кілограм, 20 точніше, кілограм яблук.
Easy, я знаю, що easy. Я тут чуть буду за кадром ще робив. <clears throat> Не буду все на серію показувати. Ох ти ж. Перескочив мене. Ой. Все, маємо вже 2000. Ще давайте 1000. Давайте ще 1000. Десь так, 1000. Заробимо. Молодець, мені зброю лишив, сам пішов на наступну. Ходять такі поступки. Так, якщо ви будете дивитися відео, при реєстрації вводимо мій нік. Як там мій? Андрій Сілікіл. Я свій нік впишу під відео. Вводимо свій нік при реєстрації. Мій нік, перепрошую, точніше. Вводимо, коли при реєстрації мій нік. Там, що типа я призвав вас в ігру і вводимо мій нік. І все. Нік я впишу під відео. Yes. Ви взяли заготовку, а тепер йдите к столу, щоб изготовить оружие. 9993, що там чи Іван? Ой. Так. Ще того пару до 3000 дійдемо. І будемо закінчувати.
Так, я вибачаюся, повідомлення на телефон прийшло. Ще 200 баксів. І будемо закінчували. Ой. Yes. То можна і дві серії познімати на одному і тому самому заводі. Все, остання зброя. І закінчуємо. <coughs> Так, скільки? 3140 баксів. Що ж, дорогі друзі, я буду, напевно, завершити. В наступній серії ми або продовжимо на тому самому, на оружейному заводі, або переїдемо на лісопилку, або шахту. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Всім удачі і пока!